Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз хочу показати вам з такої мотузки, як можна зробити підвіску для, ну, як кашпо, підвісочка для горщика, для квітів. Якщо в кого нема такої підвісочки, і воно буде своїми руками зроблено і підвішувати горщик можна. Так, значить, отака е, мотузка в мене, купляла в Аврорі. Вже не пам'ятаю, мабуть, метрів п'ятдесят. І скільки коштує, теж не пам'ятаю, бо це було рано весною куплено. Так, і в мене вже є на менший горщик трьохметрова верьовку одміряли. Це відео я знайшла в інтернеті і хотіла з вами також поділитися, може хто знайде, не знайде таке саме відео. І хотіла показати, як можна зробити підвісочку. Значить, я вирішила для більшого горщика, у мене ось такий старенький більший горщик, я садила тут настурцію, калачик, ну, по-простому калачик такий, і коліус, такий гарний був, а був морозчик, рано вивісила їх, морозчик, і воно підмерзло, і оце такий облізший. Ну, у мене ось уже готовий горщик такий старенький, я хотіла на його примірі показати під такий горщик, що я, я вирішила спробувати чотири метри, не три, як для менших горщиків, а чотири метри. Одміряла отакої вірьовки, якщо в кого немає там рулетки чи сантиметра, я міряю отак. До плеча кінець, край, і отак, це буде метр. Другий, третій, четвертий метр. Так, тепер з'єдную разом отак. Бажано їх обпалити, щоб вони потім не, не розпутувались. Над газовою плиткою можна обшмалити і все. Так, потім я обшмалю, зараз показую вам. Значить, отак вузлик зробила. Оп, зав'язала тугенько, можна чуть меншенький. І зараз опущу камеру і покажу. Я тут приготувала вже плед, послала на, на пол, щоб було видно краще. Зараз вибачаю за технічні неполадки. Так, викладаємо, значить, отак. Цей зав'язаний кінець у мене зліва. Зав'язаний зліва. Тепер, тепер отак виклала, видно? О, отак виклала. Це зліва в мене. Перекладаю направо і пере, перекручую отак, щоб було перекручено. Ще раз дивимось. Отак було. Тепер хоп, перекрутили один раз. І отак приблизно, щоб було воно.
Так, тепер горщик ставимо на це місце, де перехрещено. Ну, я ще плюс сама е, придумала так, щоб зав'язати його, щоб зробити ще тут вузлик на місці перехрещення, щоб воно нікуди не, не тікало у мене. Отак. Щоб воно устойчивіше було. І ставлю сюди горщик отак, щоб воно однаково приблизно було. Ставимо. Тепер з, з правої сторони перекладаю сюди, накладаю на оце, дивіться, з правої сторони кладу сюди. Так, тепер піднімаю оце, де зав'язаний у мене, піднімаю і з-під низу беру оце, що тільки що накладала, з-під низу. Беру його і витягую сюди. Оп, витягла. Тепер оце, що витягла, ось воно, накладаю на горщик зверху, ось сюди накладаю. Так, тепер з першого разу я теж не могла, я з п'ятого чи з десятого тільки до мене дійшло, як правильно робити. Тепер оці вушка, що отут, витягуємо і наверх, на оце, що наклали, наверх його. Хоп. І цей витягуємо і наверх. Отак накладаємо. Тепер от, отой, який накладали, його вушка тут витягуємо зсередини. І тягнемо так в сторони. Хоп. О. І тепер самі е, гарно так поправити, щоб воно було так. З першого разу, я ж кажу, воно в мене теж не виходило так дуже спритно. А так розправляю сама, ширину регулюю. Потім сама ще, ще раз порозправляю добре. Так, ось що. Ось, дивіться. Бачите, там, там підвісилося. Так. І це можна підняти вище, щоб воно за бортики зачіплялося, і все. Підніму камеру зараз. О. І ось покажу, бачите? Отаке вийшло у мене підвісочка. Це на чотири метри, на більший горщик. Потім я вже думаю, ще також можна зав'язати, отут трошки вище вузлик зробити, а зверху можна або чіпляти там на дерево чи куди там. І це, ну це я читала, щоб вітру сильного не було. А як сильний вітер, краще його знімати, бо знесе сильно. Або так закріпити добре чимось. Ось така підвісочка вийшла. Всім дякую.